Всім привіт! Ми з ночівлею в поході на гору Нарис. Це от майже восьма ранку. Сонячний хороший день, немає вітру. Ясна погода, нарешті ми в походах. Це, це літо таке важкувате. Але відео не про те. Відео про наш сплав по річці Юкон та по Laberge Lake. Ми вирішили частково пропливсти шлях, який пропливали золотошукачі. Про нього ви можете почитати у Джека Лондона, наприклад. Він описує події, як вони пропливали місто Whitehorse, потім як входили в озеро Laberge. Якщо буде цікаво, пишіть коментарі, напишу, де саме це ви можете знайти. Тож ми вирушили з центра міста Whitehorse і поплили в сторону Laberge. І як це було, дивіться в цьому відео.
Так, ну що, ми пропливли два з половиною майже кілометри. десята тридцять, сімнадцять хвилин пливемо майже, о, вісімнадцять хвилин. Так, а ось наше місце. Прикольне. Прям класно у нас.
Дуже чисто, і вже хтось дрова підготував.
Побачимо. Угу. Дрова хтось підготував, да, он видно. <clears throat> Байдарочка. Ну і у нас тут краєвид. І трохи більш сухіше, менше багнюки тут. Так що класно. Ось по дорозі після Егайленду є інший острів. Там он є столик на березі. Тут менше тіні, але в принципі непогано виглядає. Можна на ньому також зупинитись. Там такий ряд. Оцей острів, ще один і ще менший, наче. Ну, там я не знаю, чи можна зупинитись, але оцей виглядає непогано, симпатичний берег. Взагалі отак от вздовж такого берегу пливемо. Гарно, ледь-ледь дме вітерець, але в попутному напрямку. Гори попереду, гори позаду видніються. Тиша. Класно дуже.
Знайшли ось таке місце, де будемо ночувати. Це вже майже трохи далі починається Lake Laberge. Ну, от такий краєвид. Бо місце для кемпінгу там зайняте іншими людьми. От. В принципі, тут ще кращий краєвид. Видно і річку, і ми так зверху. Приємно можна поспоглядати. От, порибалити тут, думаю, прикольне місце для нас, бо риба стрибала вже. От, і тут класний краєвид, і так класний краєвид. Цікаво, супер. Є де намет поставити. Тут ми будемо. Орел спіймав рибу біля нас, приземлився, але не летить. А, вже полетів далі. Що, день третій, перебачили, виплили далі. Нам пропливсти потрібно двадцять кілометрів. Частково зовсім короткий відрізок по річці Юкон. І все інше вже по озеру Laberge. Вітер має бути попутним. Тож, в принципі, непогано. Там от з лівої сторони живе наш друг Орел. Все, пливемо далі.
Строили старый мост.
Якийсь міст з цього боку і он там з того боку. Треба почитати про це в інтернеті. Оце от справа, це острів. І ми пливемо до кемпграунду, залишається близько шести з копійками кілометрів. Трохи підстиг вітерець. Може, ми так ближче до берегу, да воно спокійніше зараз стало. Наче як на морі, хвилі, такий берег.
Как раз он, мы
Ну що, сподіваюсь, вам сподобалось відео. На жаль, я не фокусував свою увагу на тому, щоб зробити його саме як гід, розповісти деякі деталі. Але в цілому по відео видно, як все відбувається. Ми мали дві ночівлі. Одна була на Egg Island. До нього дуже швидко можна дістатись, приблизно за три години, якщо випливти з центра міста. І три-чотири години. Залежить від того, як ви швидко пливете і на якому транспортному засобі, можна так сказати. От, потім ми переночували на Egg Island, і наступного дня ми ночували вже майже перед Laberge Lake. Там є такі біля Policeman Viewpoint два місця потенційних для хороших кемпів. Одне було зайнято людьми, і воно є на мапі, а ми знайшли інше, яке нам сподобалось навіть більше, ніж той офіці-, like, офіційний кемпінг. Ми там також переночували, там була у нас класна рибалка, ми спіймали та відпустили дві щуки, подружились з орлом, побачили життя бобрів. І наступного дня ми виплили на озеро Laberge. Там дуже широкі, широка дельта річки Юкон і саме мілка вода. У нас надувний, надувна байдарка, і завдяки цьому ми, в принципі, пропливли. Якби було б каное, довелося б його б тягти. І що важливо мати на увазі, обов'язково, якщо будете пливти на озеро Laberge або інші великі озера, то варто мати на увазі прогноз погоди. Я заздалегідь дивився, і я бачив, що у нас буде попутний вітер. Але по прогнозу було максимум десять-п'ятнадцять кілометрів на годину. І це дуже важливо. Інакше ризиково пливти, особливо якщо ви пливете на каное, воно може перевернутися і може закінчитися все погано. А наша надувна байдарка, вона досить стабільна. Ми б, я думаю, успішно пережили б і дуже сильний вітер, просто не так комфортно. І якщо б був зустрічний вітер, то ми б взагалі б не попливли б на озеро Laberge, ми б закінчили б раніше. От. Є інша опція. Якщо ви боїтеся пливти на озеро Laberge, або, або у вас просто два дні, то лайтовий варіант: ви випливаєте з центра міста Whitehorse або взагалі з, з мосту Тахіні, річ, над Тахіні річкою на Klondike Highway і допливаєте до, Гая, до Egg Island. Ну, Egg Island знаходиться там на відстані менше кілометра. І на наступний день ви пливете до Burma Road.
Її можна знайти на Google мапах. І там вас хтось забирає. Чи залишаєте авто заздалегідь там. Це такий невеличкий, досить лайтовий, легко пропливається. В принципі, там з початку травня, наприклад, коли тепло вже, коли лід зійшов. І, наприклад, до кінця вересня, якщо у вас пакрафт і ви любите ще зимові сплави, то можна і пізніше, поки лід не скував ріку. Якщо у когось з того, хто вас буде забирати, чи ви мож-, чи у вас самих є машинка чотири на чотири, то можна пропливти далі. Там є Policeman Viewpoint, і звідти можна забрати, але по відгуках я читав, що дуже, дуже складна дорога і повнопривідне авто тільки з високим кліренсом потрібне. Тож майте це на увазі. Загалом чудовий варіант для сплаву, безпечний, ніяких порогів, ніяких нюансів, завалів, дерев. Е, наш варіант зайняв п'ятдесят п'ять кілометрів. Ось я додам мапу, як це, як цей сплав виглядає на мапі. От, ми насолодились, ми не перевтомлювались. В принципі, цей маршрут можна пройти і за два дні, але ми не бачили сенсу, тому розтягнули його на три і були додаткові вихідні. Тож, сподіваюсь, вам сподобалось наше відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, будь ласка. Це допомагає підіймати відео в видачі. Всім пока!